Псалом 49, в деяких перекладах 50, третій вірш прочитаю. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Слава нашому Господу, дорога церква! Приходить наш Бог і не буде мовчати. Він той, який сьогодні до нас почав говорити. І знаєте, я не змовлявся із пастором Станіславом, але те, що я бачу, і те, що Бог кладе до нас, як церкви своєї святої, Він хоче з нами дійсно цього спілкування. І в Слові Божому написано, і я вірю кожному з нас, достатньо цього віршика, зрозуміти, що нема такого, що Бог він не говорить. Нема такого, що Бог з тим говорю, а з тим не хочу. Ми є Його діти. І Він з нами бажає говорити. Да, Він буває бариться. Він буває, знаєте, чекає, поки наша ревність вона буде по ньому велика. Але в Слові Божому написано, що Він не буде мовчати. І коли Він приходить, оцей, знаєте, палючий огонь перед ним. І Він дійсно робить свою роботу кожним із нас. І з чоловіками, з жінками, з дівчатами, хто б як би не називався, ми для нього діти, вірні Його. Слава нашому Богу! Євангелія від Матфія, 26 розділ і 40-й вірш прочитаю. Ми знаємо цю історію, коли учні, вони спокусилися, і була певна причина, але я не на цьому фокус хочу ставити, а 26 розділ Євангелія від Матфія, 40 розділ. Я вірю, що нам сьогодні Бог допоможе трошки ще більшу сторону побачити спілкування з Ним. Більшу сторону побачити, як Він хоче, щоб ми з Ним спілкувалися. Як Він хоче, щоб ми розвивали з Ним діалог. І в 40-му вірші написано: «І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: отак, не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною». Ми не знаємо, чому Ісус не сказав півгодини. Ми не знаємо, чому Ісус не сказав 2 години. Але написано. І я коли роздумав над цим віршем, Бог таку просту річ показав і показує до сьогоднішнього дня кожному із нас, що те, що Бог, Він хоче мати з нами спілкування хоча б годину в день.
Він хоче наскільки не просто, знаєте, пам'ятаю один такий момент, ми помолились з сім'єю, помолились з дітками, і не знаю, скільки часу, але це був недовгий час, декілька хвилин, максимум 10-15. Але після того, коли вже дітей покладали спать, і я вже ліг, а всередині, знаєте, голод, а всередині спрага. І ти розумієш, нічого на серце не пропадає. Да, потреби вони є, були і будуть, але спрага далі говорить з Богом. Далі говорить з Богом. І я просто з того моменту ще більше почав розуміти, що Бог, Він хоче з нами говорити хоча б годину в день. Кожен із нас може подумати, да? Та яка година в день? В мене здоров'я може нікудишнє, в мене сил немає, в мене роботи багато, в мене дітей 10. В мене там ще різні вагомі причини ми можемо перед Богом говорити, і Бог, Він нас розуміє. Але те, що я просто знаю, і те, що Господь, Він говорить кожен раз, можливо знайти для Бога цю годину спілкування один на один. Спілкувався, знаєте, я також з багатьма віруючими, які кажуть, ну година це, можна сказати, умовно, це протягом дня, це ми ж можемо їхати в машині, говорити з Богом, ми можемо йти на зібрання, говорити з Богом, ми можемо йти із зібрання говорити з Богом, так і амінь. Але повірте, Бог, Він є особистість. І Бог є, знаєте, написано слово, що Він створив кожного з нас подібним собі. І Він є той, який бажає спілкування, щоб ніхто не втручався. Є різниця, і всі чоловіки і жінки зрозуміють мене, які одружені, коли по телефону протягом дня ми можемо спілкуватись. А є різниця, коли вдома, за столом, один на один, коли діти сплять, це абсолютно інше спілкування. Діти так само, я вірю, коли ви з мамами, з татами спілкуєтесь протягом дня, сказали, що ви кудись пішли чи на служіння, а є той момент, коли я спілкуюсь з татом і з мамою і ділюся переживаннями, ділюся планами, для того, щоб батьки молитовно підтримали. І так само батьки до дітей. Я вірю, кожен зараз розуміє глибину і в той же час простоту Слова Божого. А так само і Бог. Пам'ятаю, будучи таким дорослим підлітком, Коли ще був членом іншої церкви, і були табори, все, активне життя. Ну, християнські табори, де ми молилися не раз в день, де ми читали Слово разом, де, знаєте, все було так гарно, добре. І коли це все закінчилося, я пам'ятаю той день, жарке літо, я прийшов додому, і все рівно прийшло оце бажання знову відкрити Слово Боже одному, в таємній кімнаті і поспілкуватися з Богом. Ми знаємо це місце Писання, але я хочу знову його відкрити. Це Матфія, 6 розділ, 6 вірш. Матфія 6:6. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолись Отцеві своєму, що в тайні. Як можна молитися з Богом в тайні, коли знаходишся навіть серед народу Божого святого? І далі написано, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Ключовий момент цього віршу, а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини. Зараз Господь питає кожного із нас. Дорога донька моя, дорогий син, коли ти востаннє був у комірчині? Фізично, в кімнаті, де ти зайшов, де ти закрив двері, де ти схилився на коліна, де ти, не дивлячись на годинник, ти зі мною говориш. Кожен із нас ми можемо переживати і можемо Богу знов говорити. У мене там хаос, у мене там хаос, у мене там проблеми з дітьми, у мене проблеми з здоров'ям не вирішуються роки. І ти мене, брат або сестра, не зрозумієш. Ми так часто можемо говорити. І повірте, Богу не все рівно. Якщо когось диявол може обманювати до сьогоднішнього дня, що Богу діло є до того, до того, до того, ну не до тебе. Це брехня диявольська. Але Ісус, Він сьогодні кличе кожного. І ми знаємо багато віршів, де Ісус, всемогутній наш Господь, Він кличе нас до себе. І книга пророка Єремії, я прочитаю 33 розділ, І меншу половину третього вірша. Іншу половину ми знаємо, але перша на серце більш лягає. Покликуй до мене, і тобі відповім. Не написано «покликуй до мене, і тобі завтра відповім». Не написано «покликуй до мене, і тобі через місяць відповім». Да, Бог може через місяць відповісти. Він знає кожну ситуацію. Але в кликанні Батько Небесний шукає кожного із нас. В кликанні Бог, Він ревнує, щоб ми в спілкуванні були сфокусовані на ньому. В кликанні до Бога Бог хоче, щоб ми навіть питали: Боже, а за що в тебе серце болить? В кликанні Бог хоче, щоб ми віддавали всі свої думки, не спішили говорити потреби, які завжди є, були і будуть, поки існує ця земля. В кликанні Бог хоче щирість, не лукавість. Не просто: Господи, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за цей ранок, дякую Тобі за зібрання сьогодні, за дітей, благослови, мою роботу благослови. Завтра Ти знаєш, Боже, в мене дорога, благослови, амінь. Це спілкування дорослої дитини з батьком. Уявіть, якби діти з батьками, чоловіки з дружинами, внуки з дідусями, бабусями спілкувалися тільки тоді, коли щось треба. Дай, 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 дай. Це діалог? Ні, це вимагательство. Це ми требуємо. Діалог спочатку я сфокусований на людині. Знаєте, коли вчора я прийшов з роботи і прийшов додому, моя донька, вона прибігла, і вона почала розказувати все, чим вона займалася в той час, коли не було тата поряд. Вона розповідала все, що вона робила, всі свої переживання, всі свої радості. Так серце раділо. Не передать цю радість. Тати мене розуміють. Особливо тих, кого є донечки. Відкритість, щирість, нелукавість. Отакий Господь хоче, щоб ми були діти. Нам тут різний вік. Кому 70, кому 80, кому 20.
Але Бог, Він хоче цього шукання. Бог хоче, щоб ми кликали до Нього. Бо Він до нас сьогодні говорить: слава нашому Богу! Слава єдиному, який від віку і до віку Він говорить. Знаєте, коли я задавав Богу багато питань: Боже, чому серед народу Твого мало чудес? Чому серед народу Твого немає того, що є в апостольські часи? Ну, правда, погодьтесь, нема такого. І Господь сказав одну таку просту річ. Народ би погнався за моїми чудесами, але не за мною. Давайте згадаємо, з чого почали апостоли. Я не буду відкривати, я просто нагадаю. Ще коли Дух Святий не зійшов, написано, що вони в єдності, це трішки окрема тема, дасть Бог, я буду ділитися також на це слово, але в єдності, коли їх було трошки більше 100 душ, в єдності разом із братами кровними Ісуса Христа, із Марією, матір'ю Його, усі зібралися, написано, в єдності. Якщо зараз я задам питання, там були люди різного віку? Чи всі молоді? Різного. Там були і пожилі, там були і середнього віку, там були і молоді, і діти. Але написано в єдності. Тобто кожен різний, кожен своїм досвідом, кожен своїми переживаннями, кожен своїми проблемами. В когось їх було більше, в когось менше. Але написано в єдності стали на молитву. Я в таких ситуаціях люблю ще говорити на діалог з живим Богом. Не тоді вони стали вже в єдності, коли Дух Святий зійшов, і вони стали вже автоматично в єдності. А тоді ще до зішестя, прочитайте дії святих апостолів. І коли Бог побачив оцю єдність, Дух Святий злинув на всіх них, бо там була ревність за Богом. Там не була ревність: Боже, хай ми будемо чудеса робити, хай ми будемо воскрешати, хай ми будемо молитися і будуть уздоровлення отримувати. Там було спілкування з всемогутнім Богом і ревність по ньому, слава нашому Богу. І після якогось часу, да, Дух Святий зійшов, сили сповнились, Почали продовжувати далі шукати Бога, і Господь уже як в результаті, коли в єдності вони були, почав робити свою роботу. Чудеса в моєму, в твоєму житті – це результат тісного спілкування з нашим Небесним Батьком. Шукання Його не із-за того, щоб чудо отримати, а найвищий рівень спілкування. Боже, я молюся зараз за цю потребу більше 10 років. Когось так було? Може є? В мене є. Я вже молюся довго і нема відповіді. Навіть якщо й не прийде відповіді цього року, я буду шукати тебе, я буду прагнути спілкування з тобою, бо ти мій батько. Нехай Господь допоможе кожному з нас, дорогі брати і сестра. Я вірю, Бог, Він буде ще більше говорити. Але нехай це слово для нас буде не просто черговим. Нехай псалми, які ми будемо прекрасно чути, не черговий псалом, а той псалом, який буде допомагати це слово в собі роздумувати. Коли ми будемо йти по домам, роздумувати. Коли ми будемо приходити додому, ми будемо ревнувати, казати: батько, поможи нам і про таємну кімнату, допоможи нам мати спілкування з тобою. Допоможи бути чистим, нелукавим, бо без Божої сили це неможливо. А з Богом можливо все. А йому слава. Амінь.